Реформатор-провидець, одухотворений, захоплюючий, з великими та різнорідними знаннями. Чи усвідомлюєте ви, що впродовж трьох століть 18, 19 та 20 етнічні українці та вихідці з України були поряд із німцями ключовими архітекторами та будівничими Російської імперії? Ні? Ну, очевидно, бо це ж із ідеологічних міркувань до сьогодні приховують від нас і московські, і, на жаль, українські колеги. Так от, одним, лише одним із сотень, якщо не тисяч, був син сільського греко-католицького священника. Попри низьке соціальне походження, відсутність будь-якої протекції, здобув блискучу освіту. За плечима Угорська королівська академія, юридичний факультет Віденського університету. Докторська дисертація, деканство юридичного факультету університету в Пешті. В перші роки XVIII століття на запрошення земляка, придворного хірурга російського імператора, академіка Імперської медико-хірургічної академії та дійсного статського радника Івана Орлая переїхав до Петербурга, обійняв посаду професора в одному із вишів. Непересічні таланти, зокрема, вільно володів 9 мовами, нечувана рідкість на ті часи. Фантастична працездатність, швидко далися взнаки. Став першим ректором Петербурзького університету. Своїх кадрів в тогочасній Росії не було. До слова, саме він став автором інноваційного документа першого університетського статуту. Сьогодні кожний виш в Україні має свій статут. Чи не так? Це прямий безпосередній вплив цього чоловіка. Палкий прихильник скасування кріпацтва обґрунтовував невідворотню необхідність економічними, соціальними, гуманістичними аргументами. Використовуючи сучасну лексику, з повним правом можна констатувати: Михайло Балуг'янський здійснив чи не першу спробу привести до ладу тогочасну політичну систему. В категоріях того часу це називалося директор другого відділу власної його імператорської величності канцелярії.
Саме під його керівництвом було підготовлено та видано 15 томів зводу законів. До Балуг'янського в цій царині панував цілковитий безлад. Таємний радник – це звання відповідало посаді губернатора. Статс-секретар, тобто особистий секретар, доповідач самого імператора. Ну і сенатор імперії. Михайло Балуг'янський з повним правом має обійняти своє почесне місце в умовному пантеоні нашого народу. Михайло Балуг'янський. Слава Україні!